Ось ця сучасна спеціалізована техніка компанії «Керхер» протягом 2 днів в якості демонстрації її можливостей буде прибирати вулиці міста заздалегідь розробленим з нашими комунальниками маршрутом. В рамках акції «Керхер прибирає Україну» її представники подорожують українськими містами, які постраждали від російської агресії, та наводять лад там за допомогою своєї потужної техніки. З цією ж місією завітали і до Харкова.
Ми знаємо прекрасно, що і так це місто дуже чисте, але допомагаємо робити його якби максимально ідеальним. Ну і на перспективу, як зрозуміло, ми комерційна компанія, можливо, місто зацікавиться нашим обладнанням.
Низку презентаційних зразків прибиральної техніки оглянув харківський міський голова. Ігор Терехов зауважив, що Харків планує в майбутньому придбати декілька удосконалених, багатофункціональних спеціалізованих машин, тож з цікавістю подивився, як працює запропоноване обладнання.
Ми завжди були чистим містом і, сподіваюсь, будемо оставатися чистим містом. Це наша фішка, це наш коньок. Тому будемо договорюватися щодо поставки нам цих чи інших машин. Але хочу сказати, що ми зараз працюємо над тим, щоб закуповувати таку прибиральну техніку.
Представлена техніка всесезонна. Влітку мете, збирає пил, миє, взимку прибирає сніг. Показали декілька видів: шестикубову машину для підтримки чистоти на дорогах і трасах, кубову машину та двохкубову з комплектами навісного обладнання для прибирання вулиць, скверів, дворів. Наприклад, ось ця машина підмітає та прибирає вузенькі вулиці та тротуари. І це так звана кубова техніка. З нею, кажуть спеціалісти, легко чистити пішохідні доріжки, алейки, заставлені автівками прибудинкові території. Представники компанії докладно пояснили та показали, як керувати цим обладнанням, щоб з комфортом і легкістю доглядати за чистотою міста. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Новини Харків.